Я чисто так собі порівнювала те, що колись отримувалося в дев'яносто навіть другий, третій рік. Так зараз, якщо порівнювати в процентному відношенні, це менше. На розвиток, не на, на утримання, на заробітну плату, на комунальні, що пожирає все комунальні послуги і так далі, а на розвиток, на купівлю книжок для бібліотеки, на ремонти відповідні і на, для музею те, що потрібно. І тому, в першу чергу, я думаю, що нам необхідно не отак спонтанно там зустрічі, театри, а вже подумати над тим, як от скласти отой план, що повинно бути.
Ну, до слова.
Що, що за чим, і не просто е, внески, а, напевно, якісь спонсорські внески ще.
Е,
І хочу сказати одну хвилиночку, ем, щоб поєднати те, що казали, отут говорили, що ми маємо пропагувати серед інших і так далі. Культуру, як там. Подивіться, от ми зараз говоримо і про наші музеї, і музей, який є поряч, поруч, святиня нашого Прикарпатського краю, музей Івана Франка. А чому, давайте, я думаю, що ви мене підтримаєте, що ми, ну навіть одним із перших, хай буде ухвалою нашої організації, такий лист звернення, прохання і на санаторні заклади, які можуть це зробити і поновити, виділяти, виділяти гроші для транспорту, допомагати, а відпочиваючі поїдуть зараз. Адже у нас була така практика, коли ж з кожного санаторію їздили і в тиждень ми возили з Трускавця по, по, по десять, дванадцять, а то й більше екскурсій. Зараз працівники музею кажуть, що це... А потім, подивіться, наші діти. Адже після всяких фестивалів, після всіх роблять тільки солодкі столи і ще щось таке. А повести тих дітей в музей. Жодна дитина не повинна закінчити ні одну нашу школу, яка не була в музеї Франка. Невже батьки не знайдуть дві гривні, чотири гривні зараз для відвідування музею дитини Нагуєвича? Оце повинно бути, і це буде вклад в культуру, українську культуру.
Нас на цирк то стане життя гроші.
От, а про те, що я не говорю про дальші екскурсії, замки чи, чи, чи ще.
Культуру.
От, от треба, власне, щоб наша громадська організація мала пріоритет в тому, не в тому, що проводити так, це буде от робити по посадових обов'язках працівник відділу культури, працівник бібліотеки і так далі, режисери, які її мають.
відстоювала.
А ми повинні от думати от над такими заходами, я вважаю.
Так, до вашого слова хочу сказати, що була думка, коли ми обговорювали тут питання, Народження такої громадської організації, про те, щоб ми поділилися по таких, ну, кілька чоловік.
Звичайно, секційні повинні бути такі напрямки.
Ми по секційна в нас була робота. Щоб ми, тому що направду, якщо в нас буде така активність, як сьогодні, я вам щиро правду кажу, я навіть не сподівалася, що ми будемо такі активні і на, на перший раз отак якось зберемося. Є надія, що ми були ще активніші, це тільки в наших інтересах, щоб ми дійсно секційно працювали, щоб в нас був певний план дій, щоб ми е, рухалися по тому, що ми собі спланували і відстоювали наші інтереси, що ми мали ті заяви, які, наприклад, як на мене, я так скажу, от Різняка Макомацького там побили табличку. Я, наприклад, не бачила жодної заяви від жодної політичної партії, ні в пресі, ні, ні е, е, на радіо, ні від одної громадської організації.
Ну, телебачення було.
Е, ну, якось воно дуже пройшло тихо, тому що як Сталіна поплямували, то комуністи кричали так, що весь світ про це чув.
Під Констатація.
Ну, то так до...
П'ятницю, в п'ятницю під колаж було.
Я хотіла ще сказати, а, я думала, що
Я ще не скінчила, я прошу вибачення, Вікторе. І ще до слова, там Людмила Іванівна правильно казала, що на культуру ніколи не, не виділялися кошти. Останні роки були тільки дві статті, які захищені є. Це зарплата і енергоносії. Але я вам хочу сказати, панове, з перших вуст. Направду, цьогоріч культура має такі пункти, якими вона може тішитися, фінансові, на, на ті ж самі книжки для бібліотеки дали, на ту ж саму пожежну сигналізацію музею дали, дали ще багато таких речей на, е, для школи мистецтв, де тендер виграний в дві тисячі восьмому році, а е, був тільки один транш, тепер знову ж таки дали. Знаєте, до чого я це веду? Я це веду до того, щоб ми розуміли, що влада, вона як теж потребує нашого голосу, нашого звернення і якихось від нас дій і, так би мовити, щоб ми десь себе відстоювали. Я думаю, якщо вона робить такі зараз кроки невеликі, будемо надіятися, що діалог у нас буде. І всі ті речі, про які ми говоримо, що культура потребує грошей, ну, будемо їх відстоювати, будемо домагатися. Прошу, Віра.
Я ще хочу скористати нагодою і запросити вас всіх в суботу на третю годину до нас в бібліотеку на Бориславську вулицю. Ми хочемо презентувати той проект, який ми вже почали працювати з лютого місяця. Це такий бібліотечно-краєзнавчий проект. Суть того проекту – це популяризація саме історії Трускавця. Ми вирішили, що любити Україну треба починати, як кажуть, з свого дому. І мало хто з трускавчан цікавиться краєзнавством Трускавця, мало хто знає. От пан Іваник то, що популяризує по радіо, в газетах, на тому, мабуть, і закінчується вся історія. Ми хочемо розкрити більш ширше, ми зробили велику роботу, ми Зібрали, систематизували, зробили велику бібліографію всієї історії Трускавця, що було надруковано за останні двадцять-тридцять років по історії Трускавця. І ми е, збираємо групу волонтерів, які е, разом з нами пройдуть цю історію Трускавця і будуть через, і ми маємо такий намір, такі бажання через е, тих волонтерів донести цю історію трускавчан до всіх трускавчан, щоб на кожен трускавець, хто живе в Трускавці і хто приїхав в Трускавець, знав докладно всю історію Трускавця, починаючи з тих самих далеких-далеких часів і до нинішнього дня, щоб знали всі пам'ятники, деякі є в Трускавці, віли, всіх людей, які прислужилися до Трускавця, до історії Трускавця і вартують на те, щоб Трускавець знав своїх, як кажуть, і людей, і місто, і вулиці, і всю історію, що зв'язано з Трускавцем. Так що запрошую вас е- на двадцять четверте березня, в суботу, на третю годину, це п'ятнадцять нуль нуль, до нас Труска... Бориславська, тридцять шість, на бібліотеку, і приводьте з собою е- волонтерів.
У мене є два моменти, які я хотіла, оце ніяк не можу. Перше, е, хотіла відповісти Вірі. Таке враження, що музею історії немає, і, і в місті займається історією тільки Іваник і тепер бібліотеки. Я дуже вибачаюсь, але мені здається, що це неправильна взагалі м, постановка питання по відношенню.
Оце ко- відноситься до координації роботи.
Таке ніби музею історії немає і музе- займається історією невідомо хто, тепер бібліотеки.
Об'єднати зусилля.
Ні, вибачте, але це вже не одна, не один раз таке говорять.
Це того є.
У нас немає, ні, ніхто не займається історією, крім сивої давнини, а тепер бібліотеки.
Просто сива давнина часто друкується, і через те її більше знають.
А, а музей забули. І друге,
Можна я скажу?
А музей ще треба йти.
відносно двадцять сьомого березня. Я, наприклад, особисто проти того, щоб ми робили цей захід двадцять сьомого березня, тому що вважаю, що до двадцять сьомого березня ми не встигнемо нормально підготувати цей захід. Для того, щоб провести це, як зустріч ви пропонуєте від усієї душі.
То що романс, так?
Завтра вже двадцять перше число. Якщо ця ідея вже давно є, е, у когось в голові, вона вже реалізована так, а, а зробити це за тиждень, я вважаю, в цій ситуації краще піти і привітати Дрогобицький театр е, з Днем театру, а свій захід підготувати на належному рівні, тому що я знаю цей театр.
Ага, театр.
Я, цей театр створювався, як то кажуть, на очах і, і працював. Його зараз немає. Але е, і, і зробити, запросити всіх тих людей, і про них згадати, і зробити вечір від усієї душі для таких людей, для цього потрібен час і потрібно якісь, е, все це підготувати. А так е, алярмово Жук-жук і зробити, зібрати людей, щоб сказати, я вважаю, що це невірно.
Ну, ось, оскільки справа йде про захід, я думаю, що ми на раді директорів в п'ятницю це обговоримо, цю ідею, якщо ми її зможемо десь посприяти в тій, в тій, в тій ідеї відділом і в часі десь встигнути, то може ми потім щось подумаємо вже так в вужчому колі, щоб не займати зараз час людей, тому що в нас, в принципі, регламент вичерпано. Якщо ще в когось є якісь думки, якісь тут е, бажання виступити, щось сказати, будь ласка, ми на те зібралися. Якщо ні, я думаю, що нам...
І ще одне слово я скажу, два слова.
Ну, тоді, будь ласка, так.
От е, якщо робити якісь мероприємства, от я казав, що ми робимо сайт для того, щоб об'єднати. Якщо в одному напрямку працюється, а ми якийсь там товариський клуб вже, так? То значить координувати і музей взяти, і бібліотека, і пана Миколу, і туристичний гурток учнівської молоді, і вчителі історії, то об'єднати і зробити якісний продукт спільними зусиллями. А то якщо кожен буде свій велосипед видумувати, а давайте разом якийсь мерседес зліпимо, щоб воно було продукт якісний.
Ні, ну ви знаєте, якщо ми проводимо заходи, то ми координуємо це. Ми залучаємо і
Так, так, так.
Звичайно, у нас є така практика.
сиву давнину, і школу, і будинок учнівської творчості.
Я за що й кажу. Так.
В принципі, в цьому нема проблеми.
Разом кожен
Ми,
Це так воно і робиться.
працює і доповнює загальну мозаїку.
панове, щоб ви чітко зрозуміли, для чого є та організація створена, щоб послухати вас однозначно, щоб громадська думка була представлена у культурі, і щоб ми разом, не тільки відділом культури, не тільки тими працівниками культури, а щоб ми працювали ширшою такою громадою з питань культури, тієї ж освіти і інших питань, які нас хвилюють, які ми вважаємо за потрібне піднімати і прошу.
Значить, е, я думаю, що наостанок треба ще сказати, що напевно, що в кожного з вас є якесь своє бачення даного питання, даної проблеми. І е, якщо ми просто закінчимося, закриємося на тому, що ми прийняли статут, так мовити, організацію зареєстрували і будемо з того тішити, то це є, так мовити, навіть не пів кроку. Я думаю, що мають бути наступні кроки. В першу чергу, не потрібно відкладати в довгий ящик такі речі, як, скажімо, кожен з вас повинен подумати, що би він хотів зробити в тій організації, як би вона мала, на що би вона мала. Я думаю, що тут дуже широкий, дуже широкий спектр, починаючи від, чи я не знаю, чи кінчаючи, от реклама в Трускавці.
Саме тут це.
Звуковий фон, так мовити, звуковий простір, аудіопростір в Трускавці в парку. Ну, це, це такі дрібниці, це можна багато говорити, але я думаю, що кожен з вас, кожен з нас має про це подумати. І ми би могли, якщо, бо збори скликаються згідно статуту правлінням раз на, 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 на ніколи. Е, е, ні, ну так, я говорю зрубше. Але, а тут нам потрібно все ж таки в, в, в той статут пустий наповнити його чимось конкретним. І я думаю, як би ми мали це зробити? Зібрали, зібрати збори через два тижні?
Ну, якраз поки зареєструють.
Прошу.
Поки зареєструють, якраз ми подумаємо. Бо ще ж ще ж має бути реєстрація.
Ага, ну то, то всі давайте подумаємо і...
Ну то треба зробити план роботи по
О!
План роботи,
датах,
О!
правильно.
як і що, яка, хто буде що робити.
Але, Зоряна Михайлівна, перед тим, як ще план по датах, то ще кожен стоїть.
Координаційної
Я хочу робити то і бачу в тому то. Я хочу робити там то і бачу там то.
А, ну то, то, то
Тобто
Пропозиції, так.
відповідно
А тоді вже
утворимо такий банк,
до того плану
план.
банк ідей, банк ідей, який може подавати в правління.
кожен буде.
І потім ми обговоримо і будемо по мірі поступлення.
Так, банкіром виступає пан Микола, він збирає ідеї.
Панове, ну всі, всі зрозуміли, що це наш сьогодні такі установчі збори. Ми одне другого почули, ми це все обдумаємо. Ми, звичайно, в нас будуть думки, ми це систематизуємо, ми попрацюємо над тим. Я говорю про правління в першу чергу, перед нами великий шмат роботи. Я думаю, через два тижні, якщо це буде у вівторок також о шостій годині, ми зберемося в такому колі, може ширшому колі, ми двері відкриті для усіх, хто хоче працювати в тій царині. І ми вже десь щось конкретніше поговоримо. Я, направду, хотіла вас почути, і дуже багато сьогодні було цікавих таких слушних е, думок і пропозицій, ну, в ході тих всіх наших дебатів. Я думаю, що через два тижні буде більше конкретики, більше визначеності. Принаймні, я на це розраховую, я вас прошу, долучайтеся, радьте, допомагайте самі собі і громаді Трускавця. Я дякую всім, хто прийшов. Ми там щось хочемо, ще якийсь цукерок з'їсти і шампанського випити трішки. Я запрошую всіх. Дякую.